У нас є юридична особа, яка у двадцять третьому році була на єдиному податку два відсотки. При цьому доходу не отримувала, перебуваючи на двох відсотках. Після повернення на третю групу п'ять відсотків разово отримала дохід п'ять мільйонів. І такий дохід, це вже коротко я своїми словами написала ситуацію, але уточню, такий дохід був отриманий у серпні, у серпні двадцять третього. А на двох відсотках юридична особа була з першого січня по липень місяць, а з першого серпня та перейшла на третю групу п'ять відсотків і в серпні разово отримала п'ять мільйонів. Питання. Яка межа доходу для двадцять третього року? сім вісімсот вісімнадцять дев'ятсот, тобто повна, чи його ліміт складає п'ять дванадцятих від цієї суми, тобто три мільйони двісті п'ятдесят сім? І ще питання. Чи потрібно переходити на загальну систему? Адже разово в серпні отримано п'ять мільйонів. І які податки слід заплатити при цьому та в який строк? Ну, що тут я можу сказати, крім того, що юридична особа попала. Попала і не дуже приємно. Я поясню. Те, що в двадцять третьому юридична особа перебувала на двох відсотках і при цьому не отримувала ніякого доходу, нічого, на жаль, не змінює. Адже згідно пункту дев'ять прим один чотири три, це є пункт дев'ятий підрозділу восьмого розділу двадцятого, сказано встановити, що у двадцять третьому звітному році обсяг доходу для відповідної групи платників єдиного податку визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував особливості оподаткування. Тобто, якщо ми говоримо про повернення з першого серпня на третю групу п'ять відсотків, то до кінця року залишається п'ять місяців, відповідно п'ять дванадцятих від річної суми, від річного ліміту, є лімітом для цієї юридичної особи. А те, що перебуваючи на двох відсотках не було доходу, це нікого не цікавить. Тому дохід три двісті п'ятдесят сім вісімсот сімдесят п'ять. І йдемо далі. Що в результаті ми маємо? Ми маємо перевищення межі доходу. І давайте подивимось цей пункт двісті дев'яносто вісім два три, який каже, що в такому разі відбувається. Платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків зборів у таких випадках та в такі строки. У разі перевищення протягом календарного року встановленого обсягу доходу платниками єдиного податку третьої групи, крім єдиного податку третьої групи електронних резидентів і резидентів з першого числа місяця, наступного за податковим звітним кварталом, у якому відбулось таке перевищення. Ага, повернутись, ну не повернутись, а перейти на загальну систему ми можемо, ми повинні з першого числа наступного кварталу. Наше перевищення відбулося у серпні. Квартал – це є липень, серпень, вересень. Відповідно, у вересні ми ще залишаємося на єдиному податку, а з першого жовтня ми переходимо автоматично на загальну систему оподаткування.